Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. 15:41, 21 червня 2023 року, друга частина розкладу лівого берега міста Запоріжжя на прильоти та наслідки. Це буде Комунарський район. Починаємо з космічного мікрорайону. Ну, по большому счету, все буде у вас добре. Так, ви можете то відчути, будете якось то відчувати, бо в кожному дні у вас тут воно туче по дитині, тут оповіщення йдуть і вищі сили, зірки, да, ну це наші хлопці будуть все це вирішувати. І 24-го також і змія, і проблеми, але тут люди будуть задоволені. Скоріш всього, що десь якісь дні ви будете то відчувати і чути, ми будемо вибухи, але все пройде, слава Богу, добре для космічного району. Далі йдемо район Піски. Дивіться, район Піски. Ну, знаєте, судячи по цим картам, я розумію, що у вас буде все добре, але напряжні дні получаються 23, 22, 20, Тут пройде все більш-менш нормально, хоча лежать гори, бачите, але пройде по клеверу. І 24-те, трансформація, зміни йдуть. Трошки по тучкам буде воно неясно, але в цілому все теж буде добре, по рибкам все буде нормально. Я вам хочу сказати, що такі розклади, вони дуже схожі між собою. Ну, подивимося, що ми будемо чути. Подивимось. Я бачу, що нічого не повинно статися серйозного. Але чути ми будемо, мабуть. А може і не будемо. Якийсь день буде більш такий чутливий, а якийсь буде, в принципі, для нас тихий. Подивимось. Так, і давайте глянемо приватний сектор, южний посілок. В принципі, повинно бути все добре. Закінчитись повинно все нормально. Так що все буде хорошо. Далі йдемо першотравневий. Ви бачите, да, що це 23 число, воно тут таке собі. Не дуже. Є там плани щось розхірячити у цих людей, але їм то не вдасться. Тут з ними справляться. Ну, а так, в цілому, остальні дні нормальні. Так, друготравневий посілок.
Так, в принципі, теж непогані дні. Бачите, да, де загроза йде на 24 і 23 також тут нервова обстановка. По дитині все пройде не так серйозно, не буде там ніякої такої страшної чоїсь розрухи, але це ще може бути там, де вже воно прилітало. От якщо прилітало десь друготравневому, от може воно від сил бути туди. Але ще по тучам це неізвісно, чи буде воно, чи трапиться воно. Тут, бачите, є план, але чи збудеться, велике питання. Велике питання. Скоріш всього, що ні. Скоріш всього, що ні. Але плани в них такі є. Вони можуть в цей день не зробити, зробити в інший день. Так, дивимось. Дивимось далі. За кінотеатром «Космос», там, де вулиця Музична, ото та частина Комунарського району. Давайте ми її подивимось. Ну, от все нічого, але ось 23 число, скоріш всього, тут може таке щось трапитися. Ось по башні, тут іде розвілка. Тут я, скажімо так, ну, повинно бути, ну, все одно, бачите, ось іде пльотка і таємниця. По розвілки тут або буде все добре, або прилетить люди. Тут уже як Бог дасть, 23 числа. Ну, от я кладу общу карту, люди будуть задоволені. Якщо навіть воно і прилетить, і прилетить. Так, що тут у нас? Тут дитина лежить. То не буде так серйозно, як ну, могло б статися, якщо б ця карта нам не впала тут. Ось так. Ось так скажу вам. От. Але я дуже сподіваюся, що все буде добре. Багато карт викинула, але люди там задоволені. Який там буде результат, чи прилетить, чи прилетить воно, але не дуже туди, куди б хотіли попасти, або взагалі не прилетить. Отут такий момент буде. Зрозуміли, да? Але я хочу вам сказати, що все ж таки... А ну, дайте я подивлюсь на цій колоді ще. Так, друготравневий. Ой, друготравневий кажу. Це ж там, де кінотеатр «Космос», де музична вулиця. Де військова частина була. Була, підкреслюю, хто там сидить, слухає. Недобра людина.
Наші військові не ховаються серед громадян цивільних у військовий час. Бачите, подвійна ситуація все ж таки йде. Подвійна ситуація все ж таки буде, але я можу сказати по імператриці і по дев'ятки оцій, що все буде добре. Все буде добре, не зважаючи там на якісь події. І опять-таки, бачите, четвірка показує, що люди будуть задоволені. Хоча ситуація там буде ось така. Так, поїхали далі. Дивимося там, де Олімпійська, де приватний сектор, дачі. Нормально все буде, хоча не все так просто. Так, поїхали далі. Як їхати на... Так, коротше, Южний ринок я сказала, да? Все, я, в принципі, все подивилася. Давайте подивимось по людям. Боже, запуталась уже. Що дивилась, що не дивилась. Комунарський район, взагалі, люди, стан людей.
Ну, бачите, іде тільки ось нервова обстановка. Тут можуть бути, звісно, якісь травми, але навряд чи. З сонцем ні. Тільки нерви, тільки нерви і більш нічого. Все, все буде добре. Я закінчую Комунарський район. Бажаю всім бути живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких. Підписуйтесь на мій канал. Якщо потрібно, записуйтесь на приватний розклад, кому потрібно якісь питання подивитися. Але зразу пишіть питання, щоб можна було оцінити роботу. Все, почуємось, па-па.